У Тернополі відбулася зустріч, присвячена до Дня молитви за сиріт. На заході були присутні представники громадських організацій, релігійних громад, влади, прийомні батьки та батьки-вихователі. Священик Олексій Філюк взяв у родину чотирьох хлопців. У ролі опікуна отець перебуває дев'ять років. Каже, головне ставитись до дітей з любов'ю та розумінням.
Слово Боже навчає нас бути добрими людьми і робити благословіння для інших людей, які опинилися в важких обставинах життя. Оскільки я є священик, який проповідує, я не хочу, щоб мої проповіді були просто пусті. Я це роблю і підтверджую дією. Люби ближнього як самого себе. І взявши в свою сім'ю четверо, четверо діток, я турбуюся про них по мірі своєї можливості, так як це має бути. Так. Виховую як рідних.
Під час зустрічі присутні не тільки просили в Бога заступництва для дітей-сиріт, а й ділилися власним досвідом. Розповідали про проблеми та шляхи їх вирішення. Зокрема, обговорили шляхи співпраці організацій із сім'ями, розвиток сімейних форм виховання дітей в області тощо. Такі заходи в області стали традиційними, каже голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко.
Ми спільно об'єднуємося у молитві, щоб не тільки молитвою допомагати дітям, але й своїми діями. Важливо збиратися, тому що кожен має свій погляд на цю проблему. І коли збираються люди з різними поглядами, десь знаходиться та, те рішення, як краще допомогти дитині-сироті бути чи усиновлено, чи попасти в прийомну сім'ю.
День молитви за сиріт – це щорічна подія, яка відзначається у другу неділю листопада. У цей день віряни в Україні та по всьому світу моляться за дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської турботи. Його метою є привернути увагу до проблем сирітства та духовно підтримати знедолених дітей, закликаючи до створення для них люблячих сімей.